Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії Антон, ой, тринадцята школа. Отже, перше запитання у нас до Антона. Скажіть, в якому ви класі навчаєтесь?
Шостому А.
В вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Аля, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього с- е, списуєте?
Ні.
Е, Дарина, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Андрій, що зазвичай робите на перервах?
Ходимо у їдальню.
Уч- е, Учасник е, наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях.
Так.
Розкажіть нам, чим зазвичай годують у вашій школі?
Е, е, в, в школі в нашій е, годують багато чим.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Думаю, так.
Е, е, <laughs> Богдан, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Три.
Вам подобається?
Так.
Влад, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Ні.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини?
Я не бував там.
Ем, Антон, а вас викликали коли-небудь до директора? Ц- Це взагалі страшно?
Ні. Ні.
Як ви е, гадаєте?
Ні.
Е, а ви би хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Тому що там цікаво.
Як ви вважаєте, е, е, директор, е, пр- е, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Радів.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V, е, та я його ведуча е, Ос- Осчук Марія.